Життя у інвалідному візку. Про таку долю люди намагаються навіть не думати, але від нещасних випадків, на жаль, не застрахований ніхто. Так трапилося і у житті черкащанки Анни Харченко.
Я займалась кінним спортом, в п'ятнадцять років невдало дуже впала і зламала хребет. Ну, таким чином я опинилась в інвалідному візку. Я три роки поспіль просиділа вдома після травми, тренувалась дуже багато і думала, що все зміниться, що наступ, настане такий момент, що я встала і пішла. А потім, коли приходить розуміння, що так не буде, ну, можливо, і буде, але значно пізніше, може, не буде ніколи. А крім того, що ти ходиш чи не ходиш, ну це не той фактор, який, в принципі, вирішує, чи ти там щасливий, чи ти не щасливий, чи ти там працюєш, чи не працюєш. А, і от після того для мене стало зрозуміло, що або я з цього вийду повністю, і ну, у мене буде робота, і в мене будуть хобі, у мене будуть друзі.
Вийти із страшної депресії, говорить дівчина, їй допомогла подруга-психолог. Залишивши нарешті межі квартири, Аня звичайний світ побачила під зовсім іншим кутом.
Можу сказати, що інвалідний візок – це, ну, це як лакмус. Він одразу настільки проявляє людей. Ну, от, по-перше, до мене на вулиці можуть підійти і дати гроші. І неважливо, чи ти нормально виглядаєш, чи ти сидиш біля Макдональдса і чекаєш, що тобі ті гроші дадуть.
Таке ставлення, постійна жалість та співчуття, зізнається дівчина, дуже дратує. Та з часом і до цього виробився імунітет. Пізніше прийшло бажання допомогти таким самим людям, як і вона, говорить Аня. Так виникла ідея створення благодійного фонду на Дніпрянській. Першим вагомим успіхом на ниві громадської роботи стала спільна із міською владою програма «Простір без бар'єрів». Протягом дві тисячі сьомого – дві тисячі восьмого років на її реалізацію посадовці виділили вісімсот тисяч гривень. А найбільшою гордістю фонду стало започаткування традиції проведення благодійних балів.
Першого разу, коли ми її влаштовували, то взагалі, ну, багато хто думав, що вона і не відбудеться, в принципі, тому що надто масштабно, і чи прийдуть люди, і чи погодиться ресторан безкоштовно, там, ну, просто зробити свій внесок у благодійність, тим, що він надасть приміщення, накриє на столи. І от коли все вийшло, то це була така, ну, дуже велика перемога насправді. І я от дивилась цю, наприкінці дві тисячі одинадцятого, коли бал пройшов, ми зібрали рекордну суму коштів, це було сорок сім тисяч дев'ятсот гривень, майже сорок вісім тисяч.
Для порівняння, у Харкові, який в рази більше за Черкаси, на подібному заході востаннє зібрали близько чотирьох тисяч. Серед останніх перемог Анни Харченко – «Інватаксі». Створення служби соціального таксі фонд ініціював ще дві тисячі десятого. Цьогоріч, нарешті, проект запрацював.
У Ані є дуже такий гарний мікс позитива, яким вона дуже гарно всіх може зарядити, якоїсь такої цілеспрямованості, якою, якою, якою вона може інших навчити. І мені дуже подобається те, що у неї дуже гарно поєднується те, що дуже важко інколи поєднати. Це можливість придумати щось і довести це до кінця.
Такі лідерські якості Анни Харченко виділяє її подруга, а за сумісництвом і колега Тетяна Ковальчук. Шість років тому їх звела робота, а сьогодні дівчата не лише працюють пліч-опліч, а й міцно товаришують. Аня навіть стала хрещеною дочки Тетяни.
Коли з нею спілкуєшся, не бачиш, що вона сидить на колясці. Тому що інколи я навіть інколи я от після проаналізувала, що я кажу, пішли туди-туди, давай зробимо то і то, давай пройдемо тут, тому що я не кажу, що поїхали, наприклад, чи якісь такі інші речі, тому що, в принципі, це не, не, не звертаєш уваги на це.
Потрібно пам'ятати навіть у найважчий час, ну, у найважчі періоди життя, що, в принципі, ем, щастя – це поняття дуже ж відносне, воно для кожного своє. І воно не прямо пропорційне тому, чи ти ходиш, чи ти не ходиш.
Завдяки вродженому оптимізму та силі волі Анна Харченко навчилася жити у візку. А людям, які опинилися у подібній ситуації, дівчина радить ніколи не падати духом. Марія Гаврилян, Роман Буша, ВІККА. Новини.